Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті ми дочекалися у серіалі «Дім дракона» того, для чого він і був створений, аби показати танець драконів. Якщо перші три серії були повільними, дуже потужною на емоції та події, і що мені ще сподобалося, та порівняю її з книгою Мартіна. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з кошмарів Деймона, де нам знову показали молоду Рейніру у виконанні Мілі Алкок, байстрюками його сина Лейнера, хоча багато хто не вірив в це через його орієнтацію. Також нам продовжують вести лінію з відносин Алісенти та Крістена, але вже у вигляді наслідків, де королева замовила начебто не для себе чай проти вагітності. Пізніше цей чай помітив Ларі Стронг, і що його випила саме Алісента, яка пропустила малу раду. Ну а тим часом Крістен Коль продовжує активно просуватись від королівської гавані у бік різних домів, щоб ті схилили коліна та поповнили кількість мечів у його армії. На цьому кадрі видно, що армію Крістена Коля вже поповнили доми Росбі та Стокфорти. Ну а якщо подивитися на мапу, то все виглядає дуже логічно, та те, як вони йдуть на північ у бік Сутінкового долу. Тут живе дом Дарклінів, що можна зрозуміти по вбитим воїнам та пізніше, коли Крістен Коль страчує Гюнтера Даркліна, який присягнув Рейнірі. Ну а тепер усі солдати присягнуть зеленим та попрямують до притулку Грака. Взагалі нам показують, поки король Ейгон другий п'є та розважається, Крістан та Еймонд разом придумали непогану стратегію. Вони намагаються відрізати драконячий камінь від суші, що може стати серйозним кроком у війні. Але Ейгон, який не може цьому навчитися, постійно не розуміє цього та виглядає перед своїми радниками повним дурнем. Пізніше про це йому щоб Еймонд з Фагар вбили його. Вони навіть замаскувалися у траві. По-друге, Ейгон програв дуель Рейніс по простій причині. Також варто враховувати досвід драконів, бо Мелеєс була старшою за Сонячну, яка дізналася, що Корліс зрадив їй та має інших дітей. Також це рішення було дуже логічно для серіалу, бо це вона зробила, бо згадала той момент, коли втікала з королівської гавані у першому сезоні під час коронування Ейгона другого, і тоді вона мала ідеальну можливість завершити війну, враховуючи, що то був оригінальний сюжет, не з книги та принцем Регентом. Крило сонячного полум'я було сильно пошкоджено, і дракон, який не здатний до польоту, залишався жити на полі біля замку Стонтонів. Ще одним важливим моментом у серіалі було те, що Рейніра передала сновидіння Ейгона Завойовника своєму сину Джекерісу. І що ще цікаво, так це те, що це робила вона на фоні черепу дракона Мераксес, на якому раніше літала Рейніс Таргарієн. Вона була сестрою Ейгона Завойовника та разом з ним та Вісенією підкорили Вестерос. Мераксес загинула під час війни з дорнійцями. До речі, в мене на каналі є дуже цікаве відео про завоювання Ейгона, тому раджу всім подивитись. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. До зустрічі у новому відео.